Дев'ятницю до введення Пресвятої Богородиці в храм, на, за всі намірення наших і за всі намірення, які носимо в своїх серцях за мир в Україні і за е, навернення грішників е, у цілому світі. О тебе присвята Діва, і вшановуємо Твою Рису, бо ти молилася нас, свяста Бога нашого, величаємо тебе, Пресвята Діва, Бога вибрана друковиця, і вшановуємо Твіх у храм Господні.

Півний у правді. Вечаємо тебе, тебе при свята Діво, богом вибраного друковеця, і вшановний митний хід до храм Господній. ось Господні ворота, праведники ними ввійдуть. Вечаємо тебе, при свята Діво, богом вибраного токовеця, і вшановну ми ти хід у храм Господній. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, вік віки. Амінь. Величаємо тебе, Пресвята Діво, Богом Бог вибраного духовеця і вшановую тих і храм Господній. Марі, дякую тобі за ті численні ласки, що випросила мені у свого Сина Ісуса, Я жартуюся тобі у своїй. Надіючись на Твою материнську опіку. Ти, моя цариця, веди мене до Ісуса, що є дорогою, правдою і життям. Ти, моя захисниця, випроси мені милосердя і прощання. Ти моя мати, веди мене своєю життєвою дорогою і підтримуй мене у всіх труднощах і терпіннях. Візьми мене у свої материнські обійми, приготуй мене до зустрічі з Твоїм Сином Ісусом, а в годині смерті заведи мене до Нього, пам'ятаючи, що на Христі Він віддав мене Тобі в опіку. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. В царі на веселі жителю душі існе, що тисне допомагає, скарбнися в на життя податок, тисе лися в нас, і, і вичисти нас і до всякої схвальних, і спаси бої душі наші, вірую в єдиного Бога Отця, Святожителя, Творця, і землі, всього видимого і невидимого. І єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Світла від світла, Бога істинного, від Бога, істинно несотвореного, єдино сушного за це, що через нього все постало. Він для нас людей, і нашого ради спасіння, пішов віз на вас, і з Духа Святого, і, і Мої діви, і став людиною був розп'ятий за нас, а потім пилата і страждав, і був похований. Є Є крізь, святе, ден, і Господь, за третій день, з Писанням. І, і вознісся на небо і сидить праворуч оця, добро прийдеся і слави, судити живих і, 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 і мертвих, а його царство кінця. Святого Господа Животворця, що від Отця і Сина і сходить, що з Отцем і Сином плівно поклоняємо і рівно ставимо, що говорить через пророків. Єдине Святого, Господи Судервок. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і, і життя і майбутнього і бутнього, і Амінь. Слава Отцю, що нас затворив, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Богородице, діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тим і жінками, і благословенний Бога на Того, по тих породина Христа, спасе, і спровети душа наша. Слава Сина, ще нас відкупив, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородице, діва, радуйся, благодатна Марія, Господь. Благословенна тим жінками, і благословенні бідного на Твого, по тих природина Христа, спаси і спавитина дух наша. Слава Святому Духові, що нас просвітив, і святів, і люто, нині, і повсякчас, на ліка віків. Амінь. Богородиця, ні, породися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тим жінкам, і благословення бідного Твого. Ви ти протиме Христа Спасе і спамити на душі наша, слава Отцю і сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки. Амінь. Хриспожмо благовіщення, присвяти і Богородиці, хочу на що Ісина, на весах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Бори Твоя, як на, на небі, так і на землі. Він наш насущний дай нам сьогодні і прости нам трої наші, як і ми прощаємо батьцям нашим і не введе нас у спокусу, але визволи нас від рукава, Амінь. Богородиця, Діва радуйся! благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітла Твого, бо ти породила Христа Спаса і спавителя душ наша, <proceso> богородиця, Діва радуйся! благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословенний підла на Твого, бо ти породила Христа Спаса і спавителя душ наших. Радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословена пілона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і спавителя душ наших, вородися, діво радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословена підона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і спавителя душ наших. Богородиця, діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний крібо не твого, бо ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших. Богородиця, діва, радуйся! благодатна Марія, Господь благословенна ти те віщами, і благословений підлона Твого. бо ти породила Христа Спаса і спавителя душ наших. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний крітло Твого, бо ти породила Христа Спаса і спалителя душ наших, благородився на на Дніпо, ради вся благодана Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний кріло Твого, бо ти породила Христа Спаса і спали душ наших. Це Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений плана Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Спасителя душ наших, благорадиться, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний благословений відноло. Ти передава, Христа Сма і Спасина, душі наша. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу. і на ні повсякчас і на віки віків. Амінь. Они ж любої Ісусе, прости нам наші ріхи, захорони на святого, пекального, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Милосердя. Розош про відвідання тітки і не завади. Отче наші святи небеса, нехай святий і ім'я прийняття. Нехай прийде царство Твоє, нехай море Твоє, як на небі, так і на землі, як наш присутній дай на і прости нам хрони наші, як і ми прощаємо на нашим, і народи нас у спокусу, а на весь голос і духа. Амінь. Богородиці, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословення війна Твого, Поти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, благородцях і порадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Господи, благословенникам, і благословення Дікона Того. Во те породила Христа спаси, і спавителя душ наших. Бородиці Діва, радуйся, благодатна Марія, спасть з тобою, благословенна між жінками, і благословення пілона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Бо городи, радуйся, благодатна Марія, Господь тобою, благословенна між жінками, і благословений підводим Тугами. У ти бородила Христа, спаси, і душ наших. Богородиця, Діба радийся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословена бідно не Твого. Воти бородила Христа, Спаси радець, діва, радець, Марія, тебе, жінками, і спалителя душ наших. Богородиця, ні радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тебе жінка, і благословені пітлона Твого. Богородиця, ліва радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословені підла на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Спавителя душ наших. Богородиця, Дніпа радийся, благодатна Марія, Господь тобі, благословена тим жінкам, і благословена Білого на Твого. Во ти породила Христа, Спаси і Спавителя, душ нашу. Богородице ніво радуйся, благодатна Марія, спас з тобою, благословенна теми щенками, і благословена бідло Твого, бо Ти породила Христа, Спаси і Сповітря душі наших. Богородице Діба радуйся, благодатна Марія, Господна з тобою, благословенна тені жінками, і благословенних Твого, Подлево, родимо, Христа, спаси, і справи, душі Слава Ісуї Сина і Святому Духові, і в усіх часі на віки віків. Амінь. Воно жива Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас і нього пекального, запровадина, босі душі, особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Отче наші сини небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам Сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веде кукусу, нас у скукусу, але весла нас від духа Бога. Амінь. Похораниця діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенно тими жінками, і благословенний ти пана Твого, по ти породила Христа Спаси і спавителя душ наших. Богородице Діва радися, благодатна Марія, Господу Боє, благословення тими жінками, і благословення принового Твого, бо ти породила Христа Спаси, і спавителя душ наших. Благо радиться Ді порадися, благодаря. Марія, Господь з тобою, благословення тими жінками, і благословенні пікла на Двого, бо ти породила Христа Спасе, і спавитина душ наших. Богородиця Діма, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословення тим жінка, і благословення пріхона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і спавителя душ наших. Діба радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний блідона Твого, во ти боротена Христа, спаси, і спавителя душа наша. Благорадиться, Діба радийся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний блідона Твого, води боротина і спавителя душ Ді боратися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенні піклона Того, по ти бородила Христа, спаси, і спалите душ наших, благородиться, Дніба радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний піно на Твого, по тим бородила Христа Спаси, і спалити душ наших. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна теми жінками, і благословенні біклана Два, по те боротена Христа, Спаси, і сповільни душ наша. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна темі жінками, і благословенні приводи Твою. Во те боротена, Христа, Спаси, і спати на наша. Отцю і Сину, і Святому Духу, і не в ініцію і восами і на які віки. Амінь. На шлюби Ісусе, на наші гріха, захороне на нас від покального вогню, запровай до неба усі душі, особливо ті, які найбільше потребує Твого, ми до серця. Отже нащо на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство не Твоє, не нехай буде Бога доня. Як на небі, так і на землі, хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і простанах нам мене наші, як і ми прощаємо, і не веде нас у успокосу, але весла на нас і духа. Амінь. Благородиця Діва радеся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена Ти вічниками, і благословена твого, Тловам, ти продила Христа Спаса і Сполучина душ нашу. Богу радиться, Діва радийся, благодатна Марія, Господь с тобой, благословенна жінками, і благословенний підламлятого. Воти породила Христа Спаса і Спамителя душі наша. Благодаря, Діва радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословена прилану Твого. Воти породила Христа Спаса і Спамителя душ наша. Бога радися Діво радися, благодатна Марія Господь тобою, благословенна Ти віщака, і благословенник від Она того, бо Ти породила Христа Спаса і Спавителя душ наша. Благодаря благодатна Марія Господь с тобою, благословенна Ти віщака, і благословена Підло Твого. Води породила Христа Спаса і Спавителя душ вашу. Вородися, Діва радися, благодатна Марія, Господь с тобой, благословення Тиміщенка, і благословений племона Твого. Воти бородина Христа Спаси і спавителя душ наших. Вородися, Дніба радися, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти вічинка, і благословена пліно Твого. Води породила Христа Спаса і Спалительна душ наша. Благодаря, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь с тобой, благословенна Ти Мищенка, и благословенних відлона Туга. Благодаря Діва радися, благодатна Марія, Господь с тобой, благословенна Ти Мишенка, и благословенна придвона Твого. Воти породила Христа, Спаса і Спавителя душ наших. Ога ради цвето, радуйся, благодатна Марія Господь з тобой, благословенна між жінками і благословена Підлона твого, бо Ти породила Христа Спасе і славя душ наших, слава Це і Святої Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пакети, запровадити на вас і душі. А злодій, що найбільше потребує Твого згадана. Осважко, як причиста Діва Марія, віднайшла знайшла Ісуса в Єрусалимському храмі, очі нашої, сини небеса, нехай Святиці ім'я Твоє, нехай прийде старство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, тих наш дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Як і Як ми прощаємо до нашим, і не, не веде нас у спокусу, але ми зговори нас і бокава. Амінь. Богородиця Дніва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена пригона Твого, бо Ти породила Христа, Спаси, і Спавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками і благословення підлога Твого, благотина родила, Христа Спаси, і спавителя душ наша. Богородице Діва, радийся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна те, між ткани, і благословена підлона Твого, бо ти породила Христа Спаси і спавителя душ наших. Богородице Діва радийся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти, між каме. І благословення приводи того, бо ти породила Христа Спаси, і спавителя душ наших, благородиця Діва радийся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний відлана того, бо ти породила Христа Спаса і Сповителя душ наших, благородиться Діва радишся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословення плоду Твого, бо Ти породила Христа Спаса і спавителя душ наших. Благородиця, ніво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жінкам, і благословений придвона Твого, бо Ти, породила Христа Спаси і спавителя душ наших. Богородиця Діва благодатна Марія, Господь Тобоє, благословила тих життя. Благословення пілона Твого, ти прородила, Христа спаса і спавителя душ наших. Бог радиця Дніпо радуйся, благодатна Марія, Господь тобоє, благословена ти ніщенками, і благословені прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Спавителя душ наших. Бога ради Дніпа, радийся, благодатна Марія, Господь Сто Бога, благословенна ти ніщенка. І благословені прикладного Двого, хто передала Христа, спаса, і славе душ душа слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і, не гірко, і час, і повсякчас, і на віки віків. Она ж любий Ісусе, просила нам наші ліхи, захорони нас відлуння пекло, заправа до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують. Полону сердя, твої Мирі, від твоєми спрямігає, похорони сілів, молитвами нашими, сховах небогати, але від віта, золона, всі на чистелі благословена. Святислава, боже є сини в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твія, як на небі, так і на землі. І в нас наскущені дання сьогодні, і прости нам провини наші, і, як і на хрещах, на бацям нашим, і не на ведені, Суспу, а на весових нас і боках. Амінь. Породиться діва, радийся, благо Марія, Господь з тобою, благословенна тих Анатолій, і благословенний підно на Того. Готи породила, Христа, спасе і сховита і душі наша. Слава Утю і Свято, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Всім дякуємо за спільну молитву, слава Ісусу Христу.